За рік з моменту повномасштабного вторгнення до міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулось вісімсот двадцять три внутрішньо переміщені особи. Переважно з питань отримання допомоги, розміщення, а також компенсації власникам житла за розміщення В П О.
Ближче до середини літа та завершення дві тисячі двадцять другого року серед звернень В П О стали переважати звернення щодо встановлення фактів смерті на тимчасово окупованих територіях України, звернення щодо отримання компенсації за зруйноване житло, вирішення спорів з приводу кредитних правовідносин, допомоги у зверненні до правоохоронних органів з приводу воєнних злочинів та інше.
У дев'яноста п'яти відсотків випадків отримано позитивний результат.
Це переважно встановлення судами фактів смерті на тимчасово окупованій території України, допомога у вирішенні справ про притягнення до адміністративної відповідальності, призначення пенсії, розірвання шлюбу, стягнення аліментів та інше. Враховуючи вразливість категорії внутрішньо переміщених осіб, вторинна правова допомога внутрішньо переміщеним особам надається не пізніше наступного дня з дня звернення таких осіб до Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Як приклад успішної справи, фахівці згадують випадок, який трапився у травні. Жінка вирішила оскаржити протокол про адмінправопорушення.
Пані Іванка повідомила, що в травні дві тисячі двадцять другого року вона в місті Олександрія керувала автомобілем. Працівники поліції зупинили її на блокпості для перевірки документів та запропонували їй пройти алкотестер «Драгер». Вона погодилась, оскільки була впевнена в отриманні результату тесту з негативних, з негативним показником, так як алкогольні напої вона не вживала. Проходила пані Іванка тест тричі, оскільки прилад не спрацював. І лише на четвертий раз прилад показав результат нуль сімдесят три проміле. Працівники поліції, в свою чергу, склали протокол про адміністративне правопорушення за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, з яким вона не погодилась.
Аби захистити свої права, жінка звернулась до фахівців безоплатної правової допомоги, де їй призначили адвоката.
Він, в свою чергу, ознайомився з матеріалами справи і з'ясував, що огляд пані Іванки на стан алкогольного сп'яніння був проведений із порушенням, оскільки інспектором поліції не було роз'яснено її права, зокрема право на правову допомогу. Не видано направлення на проходження медичного огляду на стан сп'яніння, що є порушенням прав особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Згідно виписки з акту комунального закладу Кіровоградського обласного бюро судово-медичної експертизи, в крові пані Іванки спирту не виявлено.
Тож у разі виникнення потреби звертайтесь до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою вулиця Поштова, вісімнадцять.